Дорогі українці, дорогі наші рідні, вітаю вас з 25-ю річницею нашої з вами незалежності.
Бажаю, щоб наша батьківщина з роками тільки процвітала, мирного неба над головою своїм співвітчизникам. Нехай мрії народу завжди будуть збуватися.
Всем родным и близким хотелось бы пожелать огромного терпения и огромная благодарность тем людям, которые в нас верят, которые не остались безразличными и которые всячески нам помогают.
Ми хочемо, щоб надалі Україна була все більш єдина, на 100% незалежна ні від кого, і бути, щоб народ був завжди цілий, разом і один одного підтримував та допомагав.
Рідну землю треба захищати. І для того ми тут, і завдячуючи вашій допомозі, підтримці, я надіюсь, ми дійдемо до перемоги.
От защитников, всех защитников промзоны желаю всем счастья, радости, любви и чтобы было без войны.
Хотів би поздоровити всіх, все населення України, а також військові підрозділи саперні з цим святом. Маю надію, що День Незалежності України вже наступного року буде проходити без військових дій. Ми все робимо для того, щоб наблизити цей час. Морально підтримуйте нас, чекайте і всього вам самого хорошого.
Я бажаю кожному, щоб щастя прийшло в ваш дім, щоб у вас був мир, спокій, радість і успіх. Успіх кожному. Зі святом вас, зі святом Незалежності України.
Хочу привітати населення України з 25-ю річницею Дня Незалежності України, побажати всім міцного здоров'я. Мама, повернуся скоро, дружина чекає, скоро буду вдома. Слава Україні!